Слава Ісусу Христу! Хочу разом з вами поділитися такою невеликою рефлексією над альфонсіанською візією молитви. Знаємо, що святий Альфонс є вчителем молитви, є доктором молитви, духовного життя. Свою так само доктрину молитви він будував на науці святої Терези від Ісуса, яка була його вчителькою, яку він назвав своєю третьою матір'ю. Перша була Марія Небесна, друга земна і третя свята Тереза. Ось. <clears throat> І написав знаменитий твір, який серед його численних творів він вважав, що є найзнаменитішим і найважливішим. «Молитва – могутній засіб спасіння». Святий Альфонс сказав, що я хотів би, щоб цей твір був виданий, видрукований і розданий усім людям на землі. Отже, хочемо собі кілька слів сказати про альфонсіанську візію молитви, щоб десь побачити певні такі особливості, які є в святого Альфонса. Найперше, святий Альфонс говорить, що особливе місце молитви відводиться просьбі. Сам апостол Павло каже, що ми часто в посланні, здається, що до римлян, каже, що ми самі не знаємо, про що молитися, що Дух невимовними стогонами за нас взиває. Так? Отже ж, але також Альфонс посилається на Євангеліє від Матея, де Ісус Христос каже: «Просіть і дасться вам. Просіть і дасться вам». Молитва у своїй істоті полягає на актах волі, на почуттях, через які душа єднається у любові з Богом. Це записав Йосиф Схрейверс, духовний син святого Альфонса Марії де Лігуорі, процес беатифікації якого триває. Він є слуга Божий, похований в Римі на цвинтарі Варано. Також мав там можливість побувати в своїх засадах духовного життя. Отже ж, розрізняємо в теології духовності такі види молитви. Молитва звичайна, першою складовою якої є рефлексія. Мабуть, вже багато з вас ці мої роздуми колись читали в альфонсіанській духовності. Також певні речі я опублікував у своїй книжці новій, яка вийшла, «365 днів зі святим Альфонсом Марії де Лігуорі». І він каже так. Першою складовою є рефлексія. Щоб воля любила Бога стало, є це для неї неможливо, якщо її не буде просвічувати жива віра. Віра рівно ж не буде жива, якщо не буде оперта на рефлексії. Чуття, акти волі, вони є головною і засадничою частиною в молитві. Часто про цю правду говорить святий Альфонс.
<clears throat> Перепрошую. Треба користати з усіх нагод, з усіх можливостей, усіх середників, щоб серцем зближуватись до Бога. І тому також в нього є такий твір, який стосується молитви, це є довірливий діалог з Богом. Альфонс сказав, що з Богом треба говорити як з другом. Той, який є біля нас, так говорити з ним про всі труднощі, проблеми свої, які ми маємо. У цій молитві звичайній важливе місце відводиться постанові і просьбі. Молитва звичайна полягає на вправлянні у теологічних чеснотах. Теологічні моральні чесноти – це є віра, надія і любов. Другий вид молитви – це молитва влита. Ну, це трошки такий вже складніший вид молитви. Молитва свого роду з'єднання є простим практикуванням теологічних чеснот за допомогою ласки звичайної. Натомість молитва влита є практикуванням тих же чеснот, тобто віра, надія, любові, при помочі ласки особливої, що відповідає дарам Святого Духа. Отець Йосиф Схрейверс отак то пише: «Люби, люби, не переставай любити твого Бога, на тому полягає молитва, це єдина важлива річ». Отже, в молитві є важливо любов. Любов, яка є царицею усіх чеснот. І зрештою, це також бачимо у святого Альфонса Марії де Лігуорі, так, у його славному творі «Як любити Ісуса Христа». Святий Альфонс виділяє 7 ступенів влитої молитви. Знаємо, що і святі по-різному це виділяли, так? Зокрема, в своєму творі «Гомо Апостолюс» в першому розділі каже так. Так, наприклад, святий Альфонс, який і сам має довге і багате досвідчення особисте на дорозі молитви, адже прожив глибоке духовне життя, довге життя, і керуючи багатьма душами, а що найголовніше, порівнює науку найповажніших містичних авторів, знаних за його часів, не вагається накреслити керівникам душ наступні етапи у влитій молитві. Отже, завдання духовного керівника – це вміти провадити людину на дорозі молитви, так, щоб душа не поблукала, а якщо заблукала, щоб віднайшла світло, віднайшла відповідну дорогу назад.
Отже ж, і такі моменти: зосередження, відпочинок і з'єднання. Про ці також стани описує свята Тереза Авільська у внутрішньому замку. Зосередження відповідає розум, так, розум, який так само має пройти очищення певне, каже святий Бонавентура, що людина не може займатися Божими речами перед тим, як не пройде очищення. Далі відпочинок. За відпочинок відповідає воля, так, наша воля, яка має бути міцною і зосередженою, скріпленою у Бозі. І, відповідно, молитва з'єднання. Тут виділяємо, це вже фактично такий містичний етап молитви. Виділяємо просте з'єднання, духовні зашлюбини і містичний шлюб – це вже фактично є вершина молитовного з'єднання, духовного з'єднання, де фактично свята Тереза Авільська описує про це у сьомій оселі свого внутрішнього замку. Ну і на кінець отець Йосиф Схреверс, аналізуючи альфонсіанську візію молитви, стверджує: любов є не тільки початком і кінцем досконалості, але також дорогою, щоб до неї прийти швидко і впевнено. Отже, якою дорогою йду я до досконалості? Якщо йду якою дорогою своїх сподівань, розуму, то розчаруюся, не зайду швидко. Тільки любов, любов. Нею можемо прийти до досконалості. Оце так коротко, можливо, тільки такі загальні речі, звичайно, що, можливо, ще будемо колись до цієї теми повертатися, які говорить святий Альфонс Марія де Лігуорі у своїй візії молитви.